Всіх вітаю! Сьогодні готуємо давню українську страву, яка називається шпундра. Нам знадобиться шматок свинини, кусочок сала, цибулька, бурячок, чесничок, сіль, перець, борошно для паніровки, також буряковий квас та томатна паста. Спочатку ріжемо на шматочки сало грам 200 і його обсмажуємо. Сало нам тут потрібне просто як жир, так що можете замінити його на смалець. Поки сало смажиться, наріжемо на шматочки м'ясо. Я ріжу на не дуже маленькі, воно тоді більше смакує, а ви дивіться на свій смак. Також любу частину свинини ви можете тут використати. Чи можна інше м'ясо, чи куряче, чи теляче, навіть не знаю. То вже буде щось інше. Все, шкварочки наші вже вижарились, ми їх виймаємо, вони нам не потрібні. І будемо обвалювати у пшеничному борошні шматочки м'яса і обережно опускати у жир. Я відразу всі зложую, так як я буду далі готувати страву в одній посудині. Якщо ви будете в іншій посудині готувати, а обжарювати на пательні невеличкій, то можна частинами обсмажити і зложувати у вашу посудину. Так, все ж, наше ж м'яско шкварчить. Поки воно шкварчить, наріжемо цибульку. У мене вона невеличка, тому я ріжу її півкільцями. Якщо у вас велика, можете четверть кільцями. І коли вже м'яско добре обсмажилося, воно поміняло свій колір, такого вже золотистого, то можна вже додати цибульку. І з цибулькою ще тушкувати хвилини дві. Перемішуємо добре з цибулькою, і поки там тушкується з цибулькою все, наріжемо бурячок. У мене також він невеличкий. Який невеличкий, ріжу на такі пластинки півкільцями, а який більший, то розрізаю на четверть кільцями, так як і цибульку. І нарізаємо все, коли вже цибулька обсмажилась трішки, додаємо бурячок. Добре перемішуємо і обсмажуємо також пару хвилин.
Бурячок беріть соковитий, солоденький, так як від нього залежить ваша майбутня страва. Так, тепер будемо додавати томатну пасту. Ви можете томатну пасту замінити на томатний сік. Я робила із томатним соком, із пастою. Получається <laughs> чудово і з тим, і з тим продуктом. Посерединки робимо ямку таку і так ніби в олійку туди вложуємо томатну пасту і трішки її там тримаємо. І потім уже перемішуємо разом з томатною пастою і також смажимо пару хвилин. А тим часом наріжемо часничок, одну головку. Ви можете його не нарізати, просто цілу головку помити добре і положити на тому етапі, коли вже все зальєте, просто туди положити головку часничку. Сілі я додала 1,5 чайної ложки солі, а потім додала ще пів чайної ложечки солі. А ви дивіться за своїм смаком. Трішки поперчили, додали часничок, все перемішали добре і додаємо основний наш інгредієнт – це буряковий квас. Я додала пів літри бурякового квасу і десь мілілітрів 200, ну не більше, водички. Треба так, щоб майже покриті були бурячки і м'яско. Майже покриті. Ви дивіться вже по своїй посудині. Все добре перемішуємо, накриваємо кришкою і тушкуємо. Тушкуємо на маленькому вогні приблизно 1,5-2 годинки. Але так, щоб бурячок залишався ціленький, щоб він у вас не розвалився. Пройшло у мене 1,5 годинки, аромат стоїть на весь будинок, це просто щось неймовірне. Рекомендую, приготуйте. Це дуже просто, але дуже-дуже смачно. І ще й до всього цього це наша українська страва, давня страва, так що готуйте.
Рекомендую вам. Ну що, будемо смакувати. Ось така вона чудова в нас вийшла. Вона ще гаряченька, але вже хочеться її скуштувати. Бурячок добре тримає форму і він в міру м'якенький, м'яско також м'якеньке. Ну, взагалі, хто ще не пробував, скуштуйте. Все, всім смачного!